Друзі, привіт! Рада вітати всіх на своєму каналі і покажу вам, хоч і трішки з запізненням, що ми робили в суботу. Чоловік був вихідний і взялися наводити лад на нашому подвір'ї, розібрали забор, він такий був ось-ось упаде, і вирішили змайструвати вольєр. З чогось же ж потрібно починати. Всі допомагали, і я, і сина, доця не мішала, тому отак дружненько взялися і зробили. І що з цього вийшло, дивіться далі. Гарного перегляду! Ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Нижче. А, мабуть, вище. Так, о, вище, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть трошки.
Бери за той край.
Так ти наверх?
Піднімай отак. Так, а тепер аби взяти якось так. Кирил, вставай, я тут держи цю штуку. Да, отак держиш тільки, щоб хорошо держи.
Двома так руками, як я, бач, гарно. Дивися, Сав, він там провода, все нормально. Ай. Чекай, чекай, тут. Ще все і в мене. Ровень.
Так ровно став, да.
Вирівняв ти там.
Зараз беремо. Бери там. Подожди, я заб'ю. Ні, ти ж не той. Молоток подай мені. Перш. Уровень. І ставиш його зверху.
Дивися, Кирюнь, ти там легше, бо ти бігаєш так, що абрикоси осипаються.
Поправ цю ось гілку на так.
Туди, сюди, вниз.
Ну, звісно. А він поставить, хай подивиться, чи рівно, чи ні.
Став. Що, держать?
Та воно дуже рівне, воно повело.
Ну, воно ж само по собі не дуже рівно.
Ні, повело їх просто.
Повело дерево.
Да. Нічого буде така фіртка невелика.
Ну, а так нахиляться?
Ну да. Ну а на що йому такий здоровенний височезний вольєр? Тільки ж просто, щоб зараз це дерця.
Ну, важке. Да?
Ну, чисть сире, не тільки важке чисть.
Тобі важке?
А ну, подожди, отак. Отак опустимо там підкопаємо, щоб той по висоті. А тоді, якщо що, від селя підріжеться, на нього так шифер положиться.
І що, його просто сам? Просто, да? А якщо болт зачепе трошки?
Ні, так що буде. А якщо? Подожди, якщо її перекинути? Так що ж перекинути, викинути, тоді повинен це перекидати.
Так так гарно мені нравиться.
Та я знаю, що гарно так треба. Тепер оце діло.
Ну, аж так не дуже, да?
Ні.
Це я вже так. Що?
Ось така робота за сьогодні зроблена. Не дуже швидко все робиться, але теж то того нема, то туди потрібно з'їздити, купити, то ще щось. Все швидко не робиться. А я ось обробляю дерево. Та спочатку не вділа рукавиці, руки так замазала. Трішки обробила, зараз потрібно ще рукавиці вдягну, бо руки чорні були, як смола. Мені ця хвірточка нравиться.
Сильне напруження треба.
Хвірточка.
Тут причепити, щоб вона.
А, зробити, щоб
Щоб як вдруг і відкриється, то воно за.
і лиснуло його. <laughs> Тоді собаку, да?
Таблиці. Ну і оце. Тут можна буде щось якийсь теж такий на всяк случай защолочку зробити.
А, на ніч.
Бачиш, і так ціля далеко, а від тіля теж далеко.
Що далеко?
Ну, якщо туди ближче.
А,
Тоді тут таке трохи не годиться.
та нічого, буде нормально. Нічого, щось не це, і тоді будемо перероблювати. Головне його це зараз сюди переселити, щоб уже почати там герді робити. А тут ти щось зробиш, да, отак, щоб заїжджало.
Ну, звісно. Та й там, і внизу, там, я ж кажу, треба.
А, то ти прикручував. О, все, двері є. <laughs> Саме головне. А те, що стін немає, то.
Ясно, шифер прикрутив. Зробимо щас.
<laughs> Оце ж тільки скільки воно сохнутиме, ота фігня.
Яка?
Та переробка ота, щоб прикрутити.
Тут мені, бачиш.
Вигнулося, да, воно трошки деформірувався, поки лежало. А?
Сіточку зафігачимо. О. Я прийшла Італія.
Може, траву повибирати?
Зачем? Заодно я відросте щось.
Воно у нього тут затопчеться. Послідимо, що він буде.
Подивимось, що він робитиме, да? Сьогодні субота, в нас ринок, і я купила, он, як бачите, капусточки і посадила. Посадила, да, знаю, що будуть морози, але ось так укриваю бутилочками. Захотілося мені, щоб була рання капусточка, тому купила. Зараз усю накрию отак ось, бачите. Потім буду відкривати, я так уже не раз вирощувала. Тому надіюся, що все буде добре і капусточка буде. Ну, звісно, якщо білокрилка її не з'їсть потім, <laughs> як буде тепло. Так що поки що такою займаюся роботою, посаджу і ще купила малини, покажу вам. Ось синуля вже тут допомагає татусеві.
І на гелдоятику сижу.
Тоді вже будку буде таке.
Так да.
Навіть якщо вплоть до того, що
Сина хай будку робить.
будка там щось той, ми ж можемо вже там зачистити та обробляти. Так.
Ось, покажу вам, купила малину, пучок отакий, я навіть не знаю скільки. Там дідусь з бабусею продавали малину, в них брали люди. Я запитала, який сорт, вони сказали урожайна, ну, мабуть, немає такого сорту урожайна, ну, взяла 100 гривень, оце пучок. Ну, я їм повірила, говорять, крупна, солодка, смачна. На вид непогана, люди брали. І я, мабуть, подивилася, що люди беруть, і собі взяла. По-перше, що вона недорого. Ну, повірила, подивимося, що з неї вийде. Дивлюся, тут зелені такі штучки є, ну, потрібно сьогодні її висадити, щоб не засохли корінці, пагінці.
Зараз же ж відкрию, я й не дивилася там, який же ж це сорт, а коріння, вам скажу, непогане. Посаджу. У нас малини немає майже. Майже немає. Тут трішки, ось бачите, тут у нас малина. Зовсім її мало, тому досаджу. Зараз придумаю, десь посаджу ще й ці малинки. <laughs> Мухтарюсь. <laughs> Вау! Гарда!
Тише там.
Що, Мухтарушка? Нове жилье?
Нова земля.
Хто тут гуляє? Переселили, да? Вольєрчик готовий. Будка, правда. Будку пізніше нову зробимо. Нічого, трішки скавулів, а це вже привик, да? Кірюша їсти там йому насипав. Нічого, привикне. Привикне. Після тяжкого трудового дня можна і відпочити. <laughs>
Заморилися.
Та ну, якби да, трішки заморилися.
Кусочок, ага.
Да, то як та взяла кусочок. Кстати, він витяг десь гривень на 30, напевно.
Угу. Це товстолоб?
Да.
Угу, да. Хороший.
А голови, ну то десь я заплатила 80 гривень за все.
Ні, ну голови ж вони, ну, важкувати ж, звісно.
Да, ну і дешевші ж голови.
О.
Все, а цим полить деревце.
Привіт! Прийшли вас поїти. Давай складаємо їх ось сюди. Зараз будуть пригати. Такі пригуни.
Це буде на.
Може, сіна сюди?
Це буде нормально.
Треба було трошки. Не бійтеся.
Не надо. Вони зараз всі в кучку туди залізуть.
Ой-ой-ой-ой.
Не переживай.
Та ну да, не переживай. Дивися, Саша, вони лізуть. Боже, диви, яке оце бистре.
Швидка. Держи отак, держи.
Ану, показися.
Та держи їх отак.
Ей, ти. Так.
Давай.
<laughs> А чого ти жовте таке?
Ух ти. Ну то що ж бігають по.
Все, держи їх, зараз я буду набирати.
<clears throat> Я держу.
А,
Кажу, в дерево почухалась.
ні.
Так чухайся поки що.
А в нас грім. Грім тільки що ти чув?
Ні, та добре, чого.
Прозрачне і смачненьке. Тепер що, 5 минут відставляємо.
Да.
Кришку я би накрить його. Кришка є сковороди в хаті можна. Наварик є. Смачно. Все, уху доварили, дощик іде. У нас навіть грім був. Гердуська дуже злякалася. Он Гердуська спить, дивіться. Гердуська злякалася, Саша її накрив. Злякалася, але з нами тут відпочиває. Гердулька.
Гердулька, ти смішна така. Гердунька.
Халуся, собачка, халуся, халуся. Халуся, девочка, умница.
Вона злякалася гріма.
Спи.